У Черкасах триває демонтаж незаконно встановлених об'єктів. Цього разу робоча група міськвиконкому демонтувала два незаконно встановлені гаражі. Демонтовані об'єкти були розташовані на території автокооперативу «Час», що у південно-західному районі. Ліквідація решти несанкціонованих споруд на черзі.
Яблуком розбрату між міською владою та членами автокооперативу «Час» стали незаконно встановлені гаражі. За словами члена робочої групи, заступника міського голови Сергія Гури, члени кооперативу впродовж тривалого часу користувалися спорудами, на встановлення яких не мали жодних документів. Про демонтаж, за словами владця, власники гаражів були повідомлені завчасно, а отже мали можливість демонтувати несанкціоновані будівлі самостійно або принаймні звільнити приміщення від особистих речей. Члени кооперативу попередження проігнорували.
На сегодняшний день уговоры, как мы видим, просто не действуют. Добровольно неоднократно предлагалось это сделать, но на сегодняшний день хозяин просто игнорирует. Раз мы приехали, все-таки пошли навстречу ему, что он сам демонтирует. Но, как видите, это все остается на месте.
Перешкоджати законним діям міської влади, за словами Олега Крощенка, марно. Адже на місце події робоча група прибула з усією необхідною технікою – краном, платформою, машинним забезпеченням та відповідним інвентарем. Члени автокооперативу «Час» такими діями міської влади обурені.
Це моя земля, це остальна ваша.
За словами представника автокооперативу «Час» Алли Неділько, узаконити кооператив люди намагаються ще з 91-го року.
Люди неодноразово зверталися, просили зареєструвати автокооператив. Але їм відмовляли, і тому, згідно закону про об'єднання громадян, цей кооператив був легалізований шляхом повідомлення. Бо з ним велась офіційна переписка, в мене є багато документів. Тобто воно було визнано громадським об'єднанням згідно закону про об'єднання громадян.
Щоправда, пригадати, яким чином земельна ділянка, на якій нині побудовані гаражі, потрапила до рук кооперативу «Час», пані Алла не може. Натомість стверджує, що кооператив має офіційно зареєстрований статут та вчасно сплачує податки. Наразі, за словами пані Неділько, податок на землю сплачено на рік вперед. Обурені члени кооперативу обіцяють оскаржувати рішення про знесення гаражів у апеляційному суді. Впродовж якого часу буде демонтовано решту гаражів, залежить від рішення суду та від бажання власників незаконно встановлених гаражів добровільно розібрати ці споруди. У майбутньому на місці гаражів генеральним планом забудови Черкас передбачено будівництво соціального житла та невеличкого скверу, у якому відпочивали жителі Південно-Західного району.
Ми продовжуємо тему демонтажу незаконно встановлених об'єктів. Сьогодні до нашої студії завітав Сергій Гура, заступник міського голови. Доброго вечора. Сергію Вікторовичу, з якою метою демонтують незаконно встановлені об'єкти?
Добрий вечір. Незаконні об'єкти демонтують з метою очищення міста від цих незаконних і не завжди привабливих об'єктів. Це перше. Потім, по-друге, було б непогано, щоб всі наші підприємці працювали в рівних умовах, тому що деякі відводять землю, оформлюють документи відповідним чином, сплачують всі податки, а деякі просто без оформлення, без всіляких погоджень, просто встановлюють свої об'єкти і торгують.
А чи була запропонована підприємцям якась альтернатива?
Перед тим, як приватний підприємець брав до себе на роботу людей, я думаю, що він розумів, що рано чи пізно ця незаконна діяльність його буде зупинена. Тому я думаю, що більше вони повинні піклуватися про тих людей, яких вони осознанно беруть на роботу і розуміють, що колись їх буде звільнено.
Що буде з кіосками, які власники не заберуть зі штрафмайданчиків?
На сьогоднішній день такого ще не було, щоб або кіоск, або гараж, або рекламний щит не був забраний власниками. Як правило, тиждень-два всі власники звертаються і забирають ці гаражі, кіоски.
Сергію Вікторовичу, скільки об'єктів уже демонтовано, а скільки ще на черзі?
Об'єктів всього за останні 2 роки демонтовано більше 500 штук. Тільки за останні 2 тижні ми демонтували порядка 20 незаконно встановлених кіосків, павільйончиків. Скільки ще треба зняти? Зняти ще треба багато, тому що, в принципі, і обліку їх немає, скільки їх стоїть незаконних. Зараз ми тільки цим займаємося, зараз ми складаємо картотеку, де стоять які об'єкти, які треба зносити, у яких документи в порядку. Ця робота зараз ведеться.
А я нагадую, що в гості до ВІККА Новин завітав заступник міського голови Сергій Гура. Дякую, що прийшли.
Дякую.
До побачення.
До побачення.